Сьогодні рецепт про налисники з маком та сиром. Їх завжди готують у нас на свята. Вони надзвичайно смачні, м'які, ніжні та дуже ароматні, завдяки ванілі та лимонній цедрі. Начинка кремова з цікавою текстурою маку. Подають гарячими зі взбитими вершками. Для макових млинців мені знадобиться пів літра молока, 200 г борошна, дрібка солі, 1 столова ложка з гіркою крохмалю, 2 столові ложки маку, 4 яйця, 2 столові ложки олії та 1 столова ложка цукру. Замішую тісто для млинців. В миску вбиваю 4 яйця, додаю трішки солі та цукор. Збиваю яйця з цукром та сіллю. До яєць вливаю молоко і перемішую. Просіваю борошно і замішую тісто. Зручно це робити за допомогою вінчика. Додаю 1 столову ложку крохмалю, це десь 35 грамів, і вимішую. Далі додаю 2 столові ложки олії, вимішую і наостанок залишилося додати 2 столові ложки маку. Все гарненько вимішую. Ось таке тісто має вийти. Накриваю тісто кришкою та дам постояти йому півгодини. Минуло півгодини. Перемішую тісто вінчиком ще раз. Ось така консистенція тіста. Трішечки змащую сковорідку олією. Це буквально потрібно тільки для першого млинця. Далі вже змащувати сковорідку я не буду, цього буде досить. І починаю обсмажувати. Як тільки бачу, що краї млинця стали жовті, проходжусь по краю і перегортаю на другу сторону. Смажу до золотавого кольору. Ось такі гарненькі макові млинці виходять.
Діаметр моєї сковорідки 28 см. Ну от всі налиснички я і посмажила. Сьогодні в мене вийшло 15 штук ось таких налисничків. 15-16 штучок виходить з даної порції тіста. Налисники м'якенькі, еластичні. З таких млинців гарно формувати налисники, вони не рвуться. Для начинки мені знадобиться 1 кг сиру, 150 г цукру, 2 яйця, 2 пакетика ванільного цукру, цедра одного лимона та 40 г маку. Сир для начинки краще обирати жирний та маский і не занадто кислий. Сир потрібно пропустити через м'ясорубку або перетерти через сито, або пробити блендером. Залишилося додати решту інгредієнтів. Додаю 2 пакетика ванільного цукру 32 грама, цукор 150 грамів, 2 яйця, цедру з одного лимона і додаю мак. І все ретельно вимішую. Ось така однорідна сирно-макова начинка виходить. І такої начинки всього 1 кг 240 грамів. Тепер налисники нам потрібно розділити на 4 частини. Так як налисників було 15, розділила на 4 частини, відповідно, ось таких маленьких налисничків буде 60 штучок. На кожен налисник буде йти ось така одна чайна ложка з гіркою начинки. Це десь приблизно 20 грамів. Тепер беру форму, налисники я буду сьогодні запікати, їх також можна приготувати і в казанку. Змащую форму вершковим маслом і починаю згортати налисники. Ось цією стороною піде назовні, а ось ця всередину.
Ось такі маленькі, гарненькі налиснички виходять. І викладаю в форму. Коли половина налисників сформована і вкладена у форму, далі потрібно затерти вершковим маслом. Натираю вершкове масло на терці, формую далі всі налисники. Налиснички всі сформовані, начинки гарно вистачає на всі налисники і налиснички виходять повненькі. Ну і тепер залишилося затерти налисники вершковим маслом зверху. Всього вершкового масла у мене пішло 100 грамів. Відправляю налисники запікатися в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів Цельсію на якихось хвилинок 25-30. Запікалися налисники 25 хвилин. До налисників я взбила ще вершки: 200 мл вершків, 2 столові ложки цукрової пудри та 1 пакетик ванільного цукру. Гарячі налисники буду поливати взбитими вершками. Щиро всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал. І натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забувайте ділитися враженнями від рецепту у коментарях, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!